Всім привіт, з вами Біні Дракон не тільки. Як я і обіцяв на першому відео, що буде тридцять переглядів, буде друга частина підбірка модів. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми почали.
Perkele! Perkele!
Перший мод, який тут є неподалік, називається Credit System
Tu, tu.
F B F W B F Bank. Тут можна взяти кредит. Press T to, press T to increase to amount of money. На те нажимаєте, тут берете собі скільки треба. Правда, незручно, що тільки так, але можна набрати достатньо крупну суму. Буст там от двісті п'ятдесят марок. Так, а що далі тут вже робити, я забув. Ой, вибачте, що пчихнув. Так, а що далі? Е, вибачте. На Т, на букву Т взяти більше марок. На, вибачте. На G зменшення. А як, а як взяти, я ще не поняв. Коротше, я не знаю, як взяти. Ну, такий мод тут взяти можна кредит, але, але є один мінус просто, що ви візьмете, а потім прийдете, щоб якось вийде взяти і, і коли прийдете, а я зараз подивлюсь, як там.
Вибачте. На F береться. От на F, типу на Т. Ви набираєте суму, скільки вам потрібно, але один мінус, що ви не візьмете ще один кредит, поки не оплатите цей кредит. Такий мод. Тут на G англійське. Щоб оплатити кредит після того, на який візьмете. Типу, все оплатили. Допустим, <clears throat> наберу трохи побільше. Допустим, сто марок. Ось сто тридцять п'ять марк F. От. Пам'ятали, взяли сто тридцять п'ять.
Voi vittujen kevät, kevät.
Зараз. Зараз трошки момент один. Тут відлетимо кудись подальше і вернемось. Цей мод вийшов там
No voi helvetti.
першого числа якогось там місяця. А ні, нема такого тут. Але колись було, що так цей мод вийшов першого числа
Vittu, tu.
місяця, я забув, як це називається, коли святкують всі, пранкують. Тобто там був такі штука, як коли сума було мало збільшитися в два рази, ну, отак от. Зараз він забрав. І ще один мод Automatic Fuel, який я забув йому показати функціонал цього мода. Він зараз не працює, бо що виключили. Ну, цей, отак він. От, от, він зараз не працює, але функціонал не працює. Він програв бо я.
Робити цей мод на стоп, тому що два моди тут явно не буде. Ну, такі справи з тим модом. Що ж так, що там за мод? А, от, ще один мод, який тут є. Я включив, що він в мене був. Мод.
Jumalauta!
І картоп. І купити водку. Спирт. Ну, звичайно, бутилочку, бутилочку, бірка і кур'яла. Дуже мало це продавати п'яним. Так, лікор, спирт, достатньо дорогий, то все можна навіть купити.
Nyt taisi tulla joku tekninen häiriö.
От. Купляють, купляють і що можна купити, все купити.
Yhteys yllättäen katkesi. Voi harmin paikka paikka. No eiköhän siinä tullut kuitenkin jo kaikki, kaikki olennainen.
Все купити.
Otetaanpa siis se seuraava Mitä siellä?
Otetaanpa siis.
Ну, танцювальні сумки.
Tuolla Mättävän poroton porolla käytiin laavulla, laavulla ja tulipa kuultua sitten se juttu, että se on kuulemma tehty niin, että, niin, että mettästäminen, oli ne sitten hirviä tai mitä hyvänsä elukoita, niin mettästäminen singoille ja liekinheittäjille ja muille tämmöisille, niin se on Jumala kielletty. Ne on mennyt siellä Rysselissä saatanan taas taas ja nyt kun Suomikin liittynyt E U:hun. Voi jumalauta. Näitä
Nääkö ruukaat metsästää liekinheittimellä ja singoilla?
Nää ruukaat metsästää ja
En minä sillä, että minä itse itse sillä, kato kun, kun mä itse tykkään kyllä syödä sitä lihaa ja eihän sitä tuu hepa paskaakaan, jos se on ihan karjaa tai, tai tuhannen pillun paremmin elukka, mutta kyllä se pitää olla, pitää olla ilman lihalla tehdä, tehdä pukin tyylimäistä.
Ну, ну і і кур'яла. Наверное,
Eikö tuo ole aika ääri, ääri metsästäminen tommosilla vehkeillä?
ну, думаю, ідеальний сегмент, тому що тут все можна купити.
En minä nyt sano, että äärimmäistä, tai se on sitten tasan niin äärimmäistä, kuin meidän kulttuuritalossa on.
От, щоб купити водку, не треба чекати, поки буде тусовка.
Ei sitä, ei sitä, sitä ei sitä Rysselin, Rysselin herra sanomaan, että mitä me täällä tehdään.
Ну, я Петрі які-небудь біля танцювального
Ja jos se tällä lailla homma jatkaa, niin se on jumalauta sitten näin. Ja tasan niin äärimmäistä se täällä meillä päin kuule hommat menee.
біля танцювального місця, ну ви знаєте.
Ja jos sitä yrittää joku Rysselin herra perua, niin jumalauta, pistetään paskaksi koko Rysseli.
Двері відкрити, я не можу.
Jos tuossa poikien kanssa laavulla juteltiin, että jos tämä homma jatkuu tällä, niin perkele markkaa pistetään paskaksi koko Rysseli.
Ну, але не треба чекати, щоб отримати цю фотку.
Hmm. Hmm.
Ei mulla tämän kummempaa, että tässähän tämä kuulosti miellyttävää, varsinkin herra.
Ідеальний Петері приїхав.
Voi vittujen kevät!
Не треба.
Kevät!
Mitäpä tuohon
Так, ну ще А ну, хотів показати вам. А, ні, так. Ну і ще цей мод, який я зараз прямо на планшет, це Noclip Flymod. Можна не просто робити цей літак, ви не знаєте, то буде що. Що в тому. Можна просто літати, отак от Control N виключити, Ctrl B.
Saatana. Voi vittu ja vittu ja vittu. Tu.
Цей тут можна турбо, типу, регулювати швидкість. О, оце для чого, я не знаю. Ну, я не знаю для чого, це що таке. Ну, для чогось воно є. Ну, це, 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 це. Ну і ще один мод. Як це так? GrabAnything. Anything називається. Тут можна реально це сила, з якої буде це. Це що? Ну, це тут можна от бокс спавн, оце, от, оце, це і це капсулу. Ну, але от циліндр, от бокс, бил, капсула. Ну от, і правда, його брати не можна, треба включити оце, і тут кнопка. Ну, щоб включити, це Control P англійська, лівий Ctrl, англійська P. Так само можна включити. Flymod теж. Ліва Ctrl і англійська B. От, Disable то виключений, Enable включений, а це я не знаю, на що відповідає. Ну от, можна це брати, от, пулятися тою силою. От. Ну, <laughs> ну, але реально, мод прикольний. Краб куб, капсула. От такі капсули. Ну, штуки прикольні, але вони ніби пропадають, коли збережешся, вони пропадуть. Ну, але штуки прикольні. От капсула така, він сюди полетів, в дерево вперлося. Ні, це циліндр. Це не капсула. Так, це просто Трек, циліндр, циліндр. Ну, ось така от прикольний мод. І ще покажу ще один мод Storage Sheet. Він не буде тут, та буде в поштовому ящику одна штука. Ну, цей. Коли, ну, в мене зараз тут нема, але буде ну цей дискета. Ну, але там буде появиться такий конвертик. Ну, в тому ящику. Там треба вибрати, або з вікон можна вибрати, або із вікнами. Ці вікна навіть відкриваються. Є тригер, щоб відкрити їх. О, відкрились, закрились. І на другому вікні так само відкрились, закрились. Можна включити світильники, щоб свідчити, можна спочатку щось класти, і ці полки можна класти. О, так. О, ну, можна щось покласти. Ну, як склад. Ну, можна і набрати щось можна. Ну, мод. Ну, робити в ньому думаю, але як склад можна використовувати, що сюди принести склад. О, я цю полку забув. Ні, я не знав, її можна зробити. Зараз я посилю, бо мішає. Ну, ну, так ставить і просто, ну. І отак ставить. І нижня полка. Опа, і середня полка. Ну, просто той. Ну, як склад, думаю, непогано. Просто як склад використовувати мод непогано. Правда, трохи деколи баги провалюються якісь текстури, але нічого. Під землю прям не провалюється. Просто буває таке деколи, що воно типу так провалиться і, ну, і торчить, типу, як тут. Ну, вот таке от. Ну, думаю, мод, а що як склад використовувати мод цілком непоганий. Зараз позабираю ці всякі капсули. Так, ну що ще можна показати?
Так. Нема. Один. Так, ну, Gaming Speed, Speed, або малювати Speed, або щось малювати. Це ну, він не буде. Він не буде. Ну, можна навіть показати, типу, ну, цей де він там. Во, мод Gaming Video включений, але це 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 файл. Так. О, Customizable Plates. Так, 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 так. Де тут чому? Ё-моё. Ставте знову. Ну, так вот, щодо того мода. Ну, Customizable Plates. Ну, просто включаєте цю штуку. Мод Customizable Plates. Ну, ви можете регулювати колір. Ну, правда, щось не регулює. Можна, от, міняти колір. От, ну, прямо ж. Тут можна номер дописати. Так. Д А Б Д Т В. Ну, тут Application D A P триста двадцять п'ять, можна номера міняти. Які хочеш. Тільки, правда, тільки такого типу, ну, інші номера просто не поставлюються. Ну, я би поставив український, правда, тут такого не зробиш. Наприклад, от, покажу вам. B C.
І цифри, либо чотири п'ятірки і Б Б. Ну, это цей номера не ставляться. От, пані. Ну, не можна більше просто поставити. От так от. Тільки номера є. Можна ще номера собі просто забрати. Б Б Б. Раз, і цифра. Б Б Б триста п'ятдесят шість. Ну, такі, ну, мод, думаю, що ви хочете номера поміняти, вам цей мод підійде. От і ще один мод, хочу вам показати. Просто. Зараз. Так. Так, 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 де він там? Дінкус. Спаун Максимум. От, чітко прилетів. Тут можна кілька зараз заспавнити. Ну, просто такі, він вміє. Так. Можна. Він вміє муркати, може м'явкати. Можна. Ну, думаю, мод непоганий. Можна його просто брати з собою всюди. Як хочете. Ну, мод непоганий, я так думаю. І ще один мод вам покажу. Добре, так маленько скинемо. Delivery Jobs. Тут можна от, деякі от, вони крихкі, тому їх кидати не можна, але от всі пошкодження, що будуть, то цей. От, Рікі. Ну, зараз ту коробочку вам в Рікі Похія закину і вам покажу, про, продемонструю просто, як це робиться. Ну, тут є пишеться GameBox I D дванадцять.
Jumalauta!
Коробочка просто. Якщо вам не видно, от, має навестись Job Details, F нажимаєте і тут типу пише. От. Рікі Похія, Mailbox I D, от, Temple Service, там. Ну, це було прикольно. Просто Рікі Похія. О, типу, от, берете таку Ось, Delivery дванадцять, і ви сюди. Deliver this box. Ось так. Ліву кнопку миші нажимаєте, і ви получаєте за це гроші. Finish job нажимаєте, і все, ви, тобто, віднесли, і так зі всіма коробками. Не просто по карті всі де є поштові ящики, він так і є. Ну, на тому підбірка модів закінчилася. Всім пока, пока, пока. Пока.